Перший штучний супутник Землі, перший запуск тварин на орбіту і перший політ людини в космос. Цими перемогами світ зобов'язаний видатному українцю Сергію Корольову. Практично всю свою трудову діяльність він залишався людиною-невидимкою. В обличчя його знали тільки підлеглі та керівництво, а саме прізвище ховалося за завісою секретності аж до самої смерті.
Саме в цьому народився майбутній конструктор ракет Сергій Павлович Корольов. Тут навіть пам'ятна табличка є, на якій написано, що він двічі герой соціалістичної праці, але не написано, що він був репресований Радянським Союзом.
Доля приготувала хлопчині безліч важких випробувань і перешкод, які він згодом з честю витримає. А його улюбленою піснею став популярний в Україні і за кордоном романс «Дивлюсь я на небо».
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому ж я не сокіл, чому не літаю?
Коли Сергію виповнилося 8 років, мама вдруге вийшла заміж і забрала сина до Києва. Тут хлопчик пішов до престижної гімназії. Особливо легко давались математика і фізика, але він зовсім не був ботаном. Серйозно займався спортом, захоплено працював в шкільних майстернях. Трудовий стаж почався в 16, працював теслею, покривав дахи черепицею, а пізніше став за верстат на виробництві. «Я буду будівельником, але тільки літаків», – говорив юний Корольов. І він прямував до мрії. Вступив до Київського політехнічного інституту вивчати авіаційну техніку. За 2 роки опанував загальні інженерні дисципліни. Однак хотілося більшого. Для цього потрібно було їхати в російську столицю. Тільки там на той час можна було досягти бажаних висот. І студент продовжує навчання в Московському вищому технічному училищі. Там Корольов отримує популярність як здібний авіаконструктор. Своїми досягненнями ділиться в першу чергу з матінкою.
І якось не віриться, що такий важкий шматок металу і дерева може літати. Але варто лише відірватися від землі, як відчуваєш, що машина немов оживає і летить зі свистом, слухаючись руху керма. Заради цього можна забути усе – і цілу низку безсонних ночей, і днів, витрачених в наполегливій роботі, без відпочинку.
Восени 1929-го на планері «Жар-птиця» Корольов блискуче склав іспити. Спроєктовані і побудовані літальні апарати «Коктебель», «Червона зірка» та легкий літак СК-4 показали неабиякі здібності хлопця як авіаконструктора. Він вирішує піднятись вище хмар. Така мета з'явилась у нього після зустрічі з батьком космонавтики Костянтином Ціолковським. Розмова з академіком надихнула на польоти в стратосферу і на ретельне вивчення принципів реактивного руху.
У 1938 році Корольова звинуватили у шкідництві та заарештували. Під час допитів вченому зламали обидві щелепи і ледь не розстріляли. Корольова вирішили залишити в живих лише через його блискучий розум. Бездумна машина сталінського терору не хотіла втрачати видатного спеціаліста.
Надто добре пам'ятав семирічне ув'язнення в ГУЛАЗі на Колимі. Тоді, коли Хрущов насолоджувався міжнародним успіхом Союзу, Корольов не міг забути розстрільного списку, який підписав Сталін, ні катування НКВСівців, ні тюремні конструкторські бюро з так званими ворогами народу, які розробляли передові технології. Головний конструктор Союзу любив повторювати фразу «Захочуть, прихлопнуть без некролога».
Головне ж завдання Радянського Союзу у ці роки – наздогнати і перегнати Америку. Так, крім гонитви озброєнь, починаються ще й космічні перегони. Мрія Корольова раптово стає реальністю. У серпні 1957-го сконструйована ним ракета виводить на орбіту Землі перший штучний супутник. Нобелівський комітет запитав в Радянського Союзу ім'я конструктора ракети, щоб вручити йому найпрестижнішу в світі нагороду. Однак Хрущов відповів, що штучний супутник – розробка всього радянського народу. А замість Нобелівської премії нереабілітованому Корольову вручають зірку Героя соціалістичної праці. А ще дарують двоповерховий особняк. Між тим Корольов не зупинявся. Прийшла черга запускати в космос тварин.
Дуже така, ну, якби прозаїчна історія, тому що якщо ну, ми думали, що, напевно, ось там якісь тренування ці тварини чи обстеження проходили, то нам розповідали, що просто і на космодромі там от жили такі от Ну, бездомні собаки, і їх просто брали, ну, і вони літали спочатку у верхні слої атмосфери, а потім і в космічний політ. Тобто ніхто спеціально не займався якимись тренуваннями. Ну, звичайно, вони мали деякі привілеї у тому, як їх годували. Ну і рішаюче таке слово завжди було за Корольовим.
А згодом і людини. 12 квітня 1961-го з космодрому Байконур стартував пілотований космічний корабель «Восток». На борту перший космонавт Юрій Гагарін. На певний час Гагарін стає найвідомішою людиною на Землі. Ім'я розробника ракет та космічних кораблів Сергія Корольова, між тим, таємниця.
Саме Корольов вибрав для польоту в космос першого космонавта Юрія Гагаріна. Корольов десь бачив в Гагаріні того, яким би він хотів бачити свого сина.
Лідери СРСР роками розмахували перед Заходом балістичними ракетами, які, до речі, виготовлялися в Дніпрі. Саме у машинобудівному у Дніпрі почали ставити на конвеєр ракети Р-1 та Р-2 за розробкою і під керівництвом Сергія Корольова. Потім при машинобудівному створили конструкторське бюро ОКБ-586.
Під час операції анестезіолог зіштовхнувся з непередбачуваною обставиною. Аби дати наркоз, потрібно було ввести трубку, а оперований не міг широко відкрити рота. Зламані ще на варварських допитах щелепи неправильно зрослися. Він помер на третій день після свого 59-річчя, не витримавши важкої операції з видалення злоякісної пухлини. Михайло Флоріанський, єдиний аспірант Корольова, згадував, що конструктора весь час гнітила секретність. Він вважав це безглуздим і був переконаний, що його ім'я давно відоме на Заході. Однак ані після запуску першого штучного супутника Землі, ані після першого польоту людини в космос Кремль не розголошував ім'я батька космонавтики. У пресі його величали або професором Сергієвим, або просто головним конструктором. Лише смерть увічнила його ім'я у всесвіті.